Мої привітання. Слава Україні! Green Witch Tarot відповість на питання, що стосується стану на фронтах на сьогодні. І подивимося, коли буде закінчуватися війна. Все подивимося, що нам треба знати на сьогодні. Стан війни на сьогодні. Три перші карти покажуть, що відбувається такого, що нам не видко, чи, може, ми точно не знаємо. Тут у нас шістка пентаклюва, король жезловий і у нас старший аркан, старший аркан дванадцятий підвішений. Дуже добрі карти, по-перше, говорять, що король жезловий – це переможець, це українець, українська армія, Збройні сили України. Тут а, полум'я, тут а, у нас є вогонь. Вогонь говорить, що дух наших воїнів, він дуже сильний, він прагне до перемоги, і ми всі українці знаємо, що буде перемога. Дуже гарна карта говорить про силу духу, перш за все, і про те, що Україна під захистом вищої сили. Так, боротьба дуже тяжка, бо ми маємо справу з нечистою силою. І подолати нечисту силу дуже-дуже тяжко, але не просто можливо, це буде, це вже є, це вже кроки йдуть до перемоги. Розумієте, перемога тут буде так, крок за кроком. А цей будинок, ця хата, домівка показує, що вся Україна, вся Україна буде визволена від загарбника. Вся Україна. І тут є скарб, скарб України – це люди, земля родюча. І якщо скласти разом люди, цивільні, земля родюча і військові сили, це разом робить країну дуже заможньою і потужна така сила народжується, щоб ворог боявся. А нам, знаєте, до кордону дойти буде вже скоро. Крок за кроком, як я сказала, по цій карті крок за кроком. Але це не головне. Головне, щоб ворог боявся напасти знову, щоб він більш ніколи не напав, бо боявся б. А тут у нас є карта дуже-дуже гарна. Говорить, щоб, бачите, мало-помалу, крок за кроком, щоб е, життя військових було е, було, щоб було життя, щоб вони всі вижили і святкували, і вони герої. І зато тут, бачите, крок за кроком, поступово, поступово дуже розумні тактичні і стратегічні є плани у наших генералів, генералів разом з генералами штатів. Бо Штати, так як Україні, ще нікому не допомагали. Я бачила папери, я бачила їх, що вони публікують, що виходить з Білого дому, з США. І там ніколи вони так багато не допомагали нікому, що стосується грошей і що стосується зброї. А тепер, на жаль, після Афганістану у них так, що у них такі правила, що вони не можуть втручатися, як, знаєте, армію свою послати, послати, поки нема такого. А може, нам і не треба буде, бо наші військові зроблять це правильно самі, тільки їм повинна бути більш зброї. І тут разом ці дві карти, от тут генерали військові, бачите, червоне – це про генерала, це про генерала, який багато може, бо в нього є можливості, в нього є все, що треба для того. І я тут бачу, що ще світ не бачив такої зброї для захисту, яка тепер готується у Штатах, щоб нам надіслати. І про це шістка Пентакльова. Бачите? Надає, надає а, Америка нам багато-багато грошей а, за те і багато дуже-дуже потужної модерної зброї. Ще світ такої зброї не бачив, бо ворог у нас нечиста сила, яку треба подолати. Бачите, це зброя на захист. Нам усім дуже тяжко це дивитися, бо вони вже так довго просто шелень, говорять, шелень, бомблять всю територію країни, а ми нічого не можемо зробити з тим, щоб їм відповісти, щоб вони на собі відчули війну. Але, але тепер а, <clears throat> навіть НАТО, у них такі тепер закони, що вони тільки захищають свою територію. І це по законах НАТО йде. Це не те, що вони там нам тільки дають таку зброю, що тільки для захисту, тільки на нашій території. А, отак тепер, бо тепер весь світ гуманний, весь світ не думав, що буде така страшна велика війна. І такі, тепер такі закони. Ну, нічого, нічого. Ми свою територію заберемо, і у нас буде така зброя, такий захист кордонів, що вони будуть дуже і дуже боятися. Всі наступні правителі там, хай собі як хотять.
Хай собі, хай, як хотять, там живуть. Аби боялися. Вісім жезловий про це й говорить. Бачите, це ліс, це кордон. І тут зброя на кордоні стоїть дуже-дуже потужна. Жіноча влада. У нас буде жіноча влада. І це буде скрізь по світі, бо досить вже того патріархату. Я тут бачу, що у нас буде жіноча влада, може жінка буде керувати владою у нас, чи буде наступним президентом жінка. Ну, нам, ми ще про те не говоримо, нам до перемоги дійти, а там вже будемо бачити. Україна – це демократія, люди будуть разом вибирати, хто буде наступний. Поки що я не бачу у нас у владі жінки такої, щоб могла б. Пишіть мені, друзі, якщо ви знаєте. А може була молода жінка, може бути. Чи буде десь у владі жінка, яка буде дуже серйозно і розумно мислити. Бачите, як цікаво тут, так? Угу. Буде така жінка у нас керувати. Не, не за те, що жінка – це шия, чоловік – голова. Ні, це вже, знаєте, старе, це воно таке патріархальне. Буде жінка керувати найсправді. Я дивлюся тільки прямі тут, і у нас шістка а, закохані, старший аркан, і Nine of Pentacles, дев'ятка пентакльова. А ну, це щаслива українська заможня родина, бачите? Всі повернуться до себе додому, відбудують а, всі містечки, села і міста, і весь світ буде допомагати. І головне нам знову а, зробити так, щоб ворог не міг напасти більше. І так буде, так буде. Це щаслива Україна, так буде. Знаєте, я молюся про те кожен день, знаю, що, що, ви так, що ви так само молитесь про те кожен день. І шістка The Lady and the Lord, тут написано, це карта The Lovers, чи закохані, говорить, що, бачите, от говорила про патріархат, і так воно і вийшло. Тут показує, що більш не буде того патріархату. Тут, як колись було ще, ну, давно вже, скрізь по землі було, знаєте, подружжя таке було більш повноцінне, таке подружжя було, де жінка і чоловік були рівнозначні. І так воно і буде повертатися до того. А тепер все повертається до початку. До початку, як було колись багато-багато сторіч назад, і так воно і повертається до того, що буде мир і щастя. Ще дві карти візьму. А, тут карта Шут вийшла. Тут написано The Green, Green Man. The Green Man – це означає а, людина, яка має відкритий розум. І ще один старший аркан. А, тут Верховний Жрець, The High Priest, Priest, а, Верховний Жрець.
Верховний жрець робить якісь афірмації, молитву до вищої сили, щоб на захист України. Це каміння означає фундамент, захист. І це знову, знаєте, це наші а, предки. Це наші предки, які тепер знають, що трапилося з нами. І хочуть через цей розклад сказати вам: тримайтеся, все буде Україна, все буде гаразд. Це предки вийшли, бачите? Які говорять, все буде гаразд, все буде Україна. Гарний розклад, він як афірмація. Афірмація на захист України, на те, щоб всі були щасливі, здорові, відстояти свою територію і щоб життя було. І ще нагадую вам, мої дорогі, що не можна бути там, де небезпечно. Пильнуйтеся, і дуже важливо, щоб ви були під захистом. Дехто повинен для своєї родини, для своїх дітей повинен переїхати тимчасово. Просто нагадую вам, бо це дуже серйозно. Там, де лінія фронту, треба від'їхати. Від'їхати трохи чи не трохи, ви знаєте самі, питайте у професійних людей, коли, куди і як переїхати, але не можна бути там, де небезпечно. Багато людей, хто вже виїхали і чекають, поки можна буде повернутися. Це забере час, бо ворог у нас нечиста сила, я вже говорила. А буде все гаразд, бо дуже багато старших арканів вийшло і дуже щасливі старші аркани, такі, які надають захист, захищають, оберігають, дають віру, любов, так, надію. Все буде гаразд, все буде Україна. І все буде добро, бо зло ніколи не переможе. Слава Україні! Героям слава! До побачення!